Перше соборне послання апостола Івана, <clears throat> п'ятий розділ. Я буду читати з одинадцятого, з одинадцятого вірша. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав. А життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Займайте, будь ласка, свої місця. Тема вічного життя, вона дуже близька апостолу Івану. Вона, е, можу сказати, є одною з важливих доктрин християнства. Вона дуже глибоко розкрита в Слові Божому в Євангелії від Івана. І е, в цьому посланні, в своєму першому посланні, апостол Іван, він пише такі слова. А це свідчення. Це свідчення. Трошки нижче, в п'ятому розділі, він пише про те, що хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі, якби печатку має в собі, переконання в собі має глибоке в тому, що Син Божий є Ісус Христос. Він прийшов в цей світ, Він постраждав за наші гріхи, Він був розп'ятий, Він воскрес і Він живий разом з Ним. В ньому є життя. Хто перебуває в ньому, той має життя. І він має це свідчення. Він каже, це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, і життя це в Сині Його. Разом із Сином Він дарував нам і вічне життя. В Євангелії від Іоанна, в п'ятнадцятому розділі, де він пише про виноградину, про виноградину як образ, зразок зв'язку з Богом, знаєте, з собою. Він пише так: «Перебувайте в мені, а я в вас. Як галузка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не зможете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинутий геть, як галузка засохне. І згромадять їх, і складуть на вогонь, і згорить. Коли ж у мені перебувати ви будете, і слово моє позостанеться в вас, то просіть, чого хочеться, і станеться вам».
Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, та в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Дивіться, дуже цікавий взаємозв'язок. Христос говорить, що перебуваючи в нас, і Він з нами перебуваючи, ми тоді приносимо плод. Він каже, ми маємо це свідоцтво, і це свідоцтво воно приходить вірою. Людина народжується, приймаючи, знаєте, такі, такі обітниці Божі, щедро даровані нам Ісус Христос, із Божий Син. І е, апостол Іван, він розкриває, він розкриває ці, ці стосунки, е, як в сім'ї. В сім'ї між чоловіком і дружиною, що основне повинно бути? Любов. Він говорить, що повинна бути любов, оце повинен бути зв'язочок. Е, Якщо ви, якщо будете ви зберігати заповіді мої, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Дивіться, для Христа самим важливим є перебувати в любові з Отцем, мати самі близькі стосунки. І е, Іоанн, він весь час наголошує нам, от якщо взяти з самого початку, з самого початку його слова, е, третій розділ, тридцять п'ятий вірш, вони говорять про те, що між Отцем і Сином є любов. Третій розділ, тридцять п'ятий вірш послання Євангелія від Іоанна записано так. Отець любить Сина і дав все в руки Його. Отець любить Сина. п'ять двадцять записано так. Бо Отець любить Сина і показує все, що сам робить йому. Дивіться, між ними є взаємозв'язок, любов. Вони пов'язані. І він каже, перебувайте в мені, як і я перебуваю в Отці. Це любов. Як? Через послух слова. Через те, що ви познали велику Божу любов, тому що Він полюбив цей світ так, що віддав Сина Свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. десять сімнадцять нам також говорить про любов Отця і Сина.
Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб знову прийняти Його. Через те любить Отець мене, що я виконую заповідь Його, що я виконую волю Його. Да, це складна воля, віддати життя, піти постраждати. Сатана йому пропонував значно простіший шлях, каже, схилися передо мною, всі царства земні будуть тобі. Значно проще, страждати не треба, нічого, схилися передо мною, ось всі царства будуть твої. Христос говорить, ні. Я прийшов, я при... любов Отця для мене значно більша. Я цим ціную і дорожу. Як, знаєте, чоловік і дружина – це єдине ціле, про що нам говорить. Його не можна розірвати. Чому? Любов їх поєднує. Як розірвати, як розірвати Троїцю? Сатана завжди намагається розбити це, вставити свій клинок. Каже, схилися передо мною, і все буде твоє. Навіщо страждати? Да, через такий шлях, через упокорення, пониження Бог приготував славу своєму сину. Але він каже, я люблю свого Отця, і я виконую його заповідь. І він каже, Отець любить мене через те, що я власне життя віддаю. Але каже, я знову прийму його. Знаєте, це не кінець, якби кінець батька. Отець приготував для цього сина кінець, позор, ганьба і все. Але він каже, ні, я знову прийму його. Отакий шлях приготував отець. Складний. Але каже, я довіряю, я люблю його і я буду йти через нього. І він говорить, що ви будете приносити, приносити плід, коли будете зі мною. Ісус говорить в чотирнадцятому розділі, в двадцять першому вірші такі слова. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюся йому сам. Дивіться, наскільки він показує. Я маю стосунки з Отцем, ви хочете мати стосунки і любов Його? Любіть мене, виконуйте заповіді, і ви будете мати любов Отця. Ви також будете, можете перебувати в цій любові, в любові Божій, яка принесе вам великий плід, все, включаючи вічне життя. Великі обітниці, апостол Петро говорить нам, даровані разом із Сином Його Ісусом Христом. Все нам даровано, небеса, вічне життя, радість, Царство Боже, всиновлення, все нам даровано Сином. Як не приймати, не прийняти такий дар? І каже в той же час, в кого не перебуваю я, в кому немає мене, в тому немає життя.
І він не приносить плоду. І він буде відсічений, як галузка, і каже, що з ним роблять? Його громадять і спалюють. Просто спалюють, навіть ним не, оп... не, не опалюють нічого, знаєте, щоб можна було використати для будинку, да, тепло стало. Каже, його просто на кучу зносять, як сміття, підпалюють і все. Невже для цього людина отримала життя, щоб його марно витратити на себе, щоб в кінці, в підсумку, Господь, дивлячись на все це, сказав: згромадьте і спаліть. Нема нічого доброго, ні на що не придатного. Невже не, не варто прийняти Господа в своє серце для того, щоб приносити ним добрі плоди? Невже ми не можемо, знаєте, полюбити те, що Бог дарував нам? Прощення гріхів, всиновлення себе віддав за нас для того, щоб ми, ми мали вічне життя. Сьогодні Він кличе, знаєте, в таких складних обставинах, як говорив брат, війна, пандемія, хвороби, немощі, скрута, але це все час заклику для того, щоб людина задумалася, для чого я трачу життя? Що від мене залежить? Я можу щось змінити в цьому світі? Мабуть, нічого. Єдине, що я можу, Давид говорить, чашу спасіння прийму і Господу славу віддам. Чашу спасіння я можу прийняти, цей великий дар Його Сина я можу прийняти і повинен це робити. Сьогодні це заклик для всіх, знаєте, переосмислити. Я в Сині, Син зі мною, я маю це свідоцтво, про яке говорить Іоанн, а це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, і життя це в Сині Його. З Сином ми отримали все. І сьогодні можна говорити про все, що завгодно, про медицину, про війну. Але як важливо говорити про життя. Не просто про життя, а про вічне життя, яке дароване людині з Сином. Про велику радість. І Христос говорить, каже, я хочу, щоб ви радість мали досконалу, а ця радість в мені. Хто прийняв Христа, той має радість досконалу, він має це свідчення. Бог нас прощає, Бог нас приймає, Бог нас всиновлює, Бог нас благословляє, Бог нас любить. Дивіться, ми можемо війти в ці стосунки з Ним. Він говорить, хто любить мене, того полюбить Отець. І ми прийдемо і встановимо з Ним ці близькі стосунки. Ми будемо з Ним. Недаремно в посланні до Коринфян апостол Павло пише, що ви є храм Святого Духа.
Раніше храм – це було місце, куди приходили, де, де Соломон говорить, ти будеш чути тут молитви, ти будеш перебувати тут духом своїм. Це місце наповнила слава Господня, вона витіснила все, ніхто не міг перебувати в цьому храмі, жертви приносились, фіміам спалювався. Але, каже, тепер ви є з цим храмом, ви є з храмом, куди повинен війти Господь, наповнити, дати діяти у нас. Радість, мир, любов, стриманість, довготерпіння, прощення. Все це Господь хоче бачити в нас. Коли Він у нас, Він буде приносити ці плоди. Він буде діяти в нас. Він буде витісняти все те, що, те, що заважає йому. Наше людське Він буде витісняти, Він буде говорити, прибери оце. А ми будемо говорити, ні, хай це буде. Тоді буде залишати Він нас. Дуже гарний приклад, коли филистимляни, вони завоювали, забрали ковчег завіту, і вони внесли його в цей храм, де знаходився Дагон. Пам'ятаєте? Він стояв там. І вони поставили тут ковчег Господній. Закривають двері, на ранок приходять, відкривають. Він лежить повалений. Господь завжди буде валяти ідолів. Наших ідолів в нашому серці Він буде валяти. Вони піднімають його, знову ставлять, закривають двері, виходять, на ранок приходять, він лежить розбитий. Бог буде розбивати. Вони розуміють, що не можна, не можна Бога. А потім ще й хвороби почали на них, пам'ятаєте, приходити, почали обсідати їх. Вони кажуть, ні, ми так не можемо. Треба або, або ідолів виносити, або ковчег назад повертати. Що вони вирішують? Ковчег назад вернути. Вони вирішують ковчег назад вернути. Ні, ми виштовхнемо. І вони повертають назад цей ковчег. І як важливо нам не виштовхувати Бога. Як нам важливо стверджуватись в ньому, пізнавати йому його, давати йому діяти і, знаєте, мати цю радість, радість Божу. Апостол Павло говорить, завжди радійте, без перестанку моліться і за все дякуйте. Бо така ваша воля в Ісусі Христі на всі часи, аж доки Він прийде. Радіти, дякувати, прославляти, молитись, розповідати іншим про велику Божу благодать, даровану нам Сином в Сині. Все від Нього, ним і до Нього. Все, що Він робить, Він робить во славу імені Свого. Не ми стоїмо в центрі. Божа слава, Божа благодать, Божа любов, ось хто центр всього. Ми всього тільки можемо відгукнутися І прийняти цей дар. Бог в центрі. Якщо подивитися всі книги Нового Старого Заповіту, в центрі стоїть велична слава Бога. І все, що Він робить, Він робить во славу свого імені. І нам залишається тільки славити Його, прийняти, пізнати, полюбити і жити разом з Ним, прославляючи Його. Амінь. Великий наш Господь, як не славити Твоє ім'я? Ти знайшов нас в наших гріхах, в нашій долині блукання смертної, тіні, в наших хворобах, проказах. І даруєш нам зцілення, даруєш нам життя, Ти даруєш нам любов, Ти прийшов заради нас. Ми не шукали Тебе, ми були далекі, ми блукали в цьому світі, шукаючи задоволення, і не могли його спіймати, знайти його, тому що нема ні в чому радості, нема ні в чому, все обманчиво, все ілюзія, все, все міраж в цьому світі. Нема нічого надійного. Один Ти, і Слово Твоє є правда, істина. І воно закликає прийняти великий дар Сина Твого, полюбити Його, впустити Його в своє серце, вірувати і жити. І бажання наших сердець, мого серця, щоб ще багато пізнали Тебе, багато навернулися, зробили цей крок віри. А це через віру. Це через прохання, це через покаяння, це через сльози, це через розуміння, хто я є перед Богом, ніщо й ніким. І Він так полюбив, що віддав Сина і прийшов в цей світ, Господь. Торкнися ще багатьох. Дій. Розуміємо, що часу небагато. Все швидко йде до кінця. Даруй, щоб цей час не був витрачений марно й даремно. Даруй, щоб ніхто не був з тих, хто почув, хто знаходиться тут, віднесений і спалений. Як це страшно! Життя даремне, в пустоту, в ніщо. Даруй покаяння, даруй відродження ще багатьом, хто чує це слово. Великий наш Господь. Амінь.